Добрий день, мої любі козероги! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень із 7 по 13 жовтня 2024 року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі, і колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І так, починаємо. Я буду робити розклад для вас, любі друзі, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам за це вдячна. А також напоминаю, що розклад загальний, тому для всіх програтись він однаково не може. Якщо хтось бажає персональний розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишила номер телефону, по якому ми можемо списатися в Вайбері, ВАТСАПі з вами. І я з задоволенням зроблю для вас персональний розклад. І відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує козерогів на наступному тижні із 7 по 13 жовтня 2024 року. Події для козерогів на наступний тиждень. І так, обща енергія козерогів на наступному тижні. Що очікує козерогів в особистому житті? Що очікує козерогів в роботі? Ух, фінансовий стан. Стан здоров'я. І так, що буде допомагати козерогам на наступному тижні? Що буде заважати козерогам на наступному тижні? Так, давайте подивимося пораду та попередження. Покажіть нам від Всесвіту для козерогів на наступний тиждень з 7 по 13 жовтня 2024 року. Порада та попередження. Порада для козерогів.
Попередження. І подивимося, чи здійсниться бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання козерогів на наступному тижні із 7 по 13 жовтня. Чи здійсниться бажання козерогів і коли воно здійсниться? Покажіть, будь ласка, чи здійсниться бажання козерогів і коли воно здійсниться. І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випала чудова карта Королева Пентаклів. Карта обіцяє збільшення багатства, придбання житла, можете ви щось купити, житло якесь, високий статус. Ваша праця окуплюється повною мірою. Отримання грошей. Вистачає цих грошей не лише на потреби, а й на створення золотої кубишечки. От, бізнес приносить стабільний дохід і головне правильно ним розпорядитися і не пустити гроші на вітер. От, по цій карті. Але королева Пентаклів це така жінка, яка вміє правильно розпоряджатися фінансами, правильно все просчитати. От. І, скажімо так, вправно керує своєю справою. Практична, але й не забуває про допомогу ближнім. Сама любить жити в комфорті і не забуває про допомогу ближнім. Це чудова карта, у вас чудовий стан, чудовий фінансовий стан. І ви добрі такі, це карта матері, берегині сім'ї. От чудовий такий стан у вас. Значить, в особистому житті нам випав паж кубків. Це те, що гарна карта. У шлюбі це гармонія, кохання, взаємодопомога, порозуміння. Якщо ви посварилися, то це гарний, на цьому тижні буде гарний час для примирення. От, у парі теж гарні кохання, піднесений настрій, таке закоханість. Значить, в парі обіцяють або такі гарні романтичні стосунки, от, або такі серйозні стосунки, які можуть бути, які Планують подальшому створення шлюбу, сім'ї, шлюб, створення сім'ї, народження діток. В будь-якому случаї по цій карті готуйтеся до гарних, до закоханості, до такого стану возвишених чувств, до гармонії, гарні стабільні стосунки у вас, скажімо так, гарне особисте життя гарне, в гарному стані. А от в роботі у вас диявол. Диявол — це, звісно, скажімо так, як в роботі. Жажда влади в колективі може бути. Випробування ваших моральних переконань, обман, кража, брехливі цілі і стремління до шальних грошей, спокуси. От. Але це також і хороші фінансові можливості, вміння вести за собою людей, переконувати їх, очаровувати, от, досягати влади, <clears throat> гарно заробляти. Так що, як говориться, дьявол — це ви ходите по лезу бритви. Ви вмієте і заробляти гроші, і переконувати людей, і все, але не заступайте за межі закону, не входьте в залежності, не робіть, як кажуть, незаконних вчинків. Отакі у вас енергії в роботі, і не сильно рвіться до влади, тому що влада – це теж залежність. Фінансовий стан, десятка кубків. Чудовий фінансовий стан, стабільний грошовий потік, на все вистачає. Повних 10 кубків, карта радості. Стан здоров'я. Карта зірка. Тут, бачите, от з двох дівчина лє воду з двох ковшиків. Це, по-перше, треба по цій карті звернути увагу на водно-сольовий обмін в організмі. От. Потім по цій карті програються люди з метеозалежностями, можуть, скажімо так, відчувати себе недобре. Звертайте увагу на магнітні бурі по календарях, на все таке. От, на всплески на сонці. От. Можуть бути хвороби з переохолодженням, так що одягайтеся правильно, будь ласка. Значить, по цій карті також може бути збій режиму дня.
І ще ви можете отравитися рідинами. Водка, вино, вода теж не кип'ячона. Мийте руки, мийте фрукти, тому що може бути діарея. Отакі оце по цій карті можуть бути болячки. От. Так що, якщо ви будете уважні, то здоров'я у вас буде більш-менш нормальне. Мийте руки, от. Звертайте увагу на календар, на магнітні бурі і на все це є у будь-якому календарі, в будь-якому прогнозі погоди. Отакий ось прогноз для вас по здоров'ю. Що буде допомагати вам? А допомагати вам буде гарний стабільний стан, стабільні такі відносини, стабільні наработки в роботі. От. Це все вам буде допомагати. Що вам буде заважати? Юстиція. Це карта, скажімо так, справедливості, правосуддя. Можливо, якась документальна волокіта буде бумажняна, вона буде вам заважати. А можливо, вас буде спокушувати якісь спокуси на роботі, і вам буде казатися, що вам заважає оце правосуддя, вам захочеться приступити закон. Краще, хай це вам не заважає. Краще, хай для вас воно стане гарним порадником. І ви не приступайте закон, щоб не наробити собі біди. І так, яка порада для вас, козіроги, від Всесвіту? Порада. Потрібно вчитися прямо та відкрито висловлювати свої думки. Чудова порада. Це опять-таки стосується диявола. Диявол – це хитрі такі ужимки, завуалірованість, все. А думки треба висловлювати прямо та відкрито. Давайте подивимося попередження від Всесвіту. Не сподівайтеся на долю, беріть усе в свої руки. Чудове попередження, беріть усе в свої руки. От. Не сподівайтеся на ману небесну, скажімо так. І давайте подивимося, чи здійсниться наше бажання. Старший аркан світ говорить, що бажання наше здійсниться. От.
Скажімо так, по срокам бажання здійсниться, коли пройдуть всі процеси, які повинні пройти для того, щоб воно здійснилося, для того, щоб досягти цілі. О. Ну, а так більш на протязі року, дивлячись, яке ви бажання загадали. От. От такий ось розклад для вас получився, козіроги. Дякую вам за увагу. Будь ласка, будьте обережні, не попадайте в залежності до диявола. А так усе у вас гарно. Дякую вам за увагу, бажаю вам успіху, бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам, любі козірожки, до побачення.